Друзі, я вас вітаю. Нарешті доброго футбольного вечора, Україна. Я можу це сказати, тому що сьогодні у нас переможний вечір для збірної України. Витерпіли, вимучили, але ми такі в плей-оф. Шановні, я вас з цим вітаю. Ми дуже багато нервових клітин витратили за ці поєдинки, але виходить так, що де юре завдання виконано наше. Ми будемо боротися за плей-оф е, Ліги А, Ліги Націй. Юрій, що ти скажеш стосовно нашого досягнення в цьому турнірі на даний момент?
Це можна вважати досягненням? <laughs> Ну, я не можу назвати це досягненням.
Твоя думка?
Ну, якщо брати до уваги перші, перші результати, перші два матчі, то так, це, звісно, досягнення. Але хочеться, щоб збірна та гравці ставили більш амбітніші цілі для себе. Ну, звісно, будемо сподіватися на те, що наша збірна пройде вдало цей перехідний, можна сказати, етап. І я вважаю, що нашій збірній треба, щоб здобувати більш якісну практику, треба вигравати в плей-офі. Бажано отримати в плей-офі більш легкого суперника.
Ну, до суперників ми трошки пізніше перейдемо.
Бо я... Так, так. Тому будемо сподіватися, що нашій збірній вдасться це зробити і підвищитись у дивізіон А.
Ярік, ну от у мене питання. Після перших двох поєдинків в Лізі Націй, е- твої очікування, напевне, були ще гірші, ніж те, що ми маємо на сьогодні?
Я тобі скажу так, що ваші очікування – це ваші проблеми. Збірна України це довела ще на Євро.
Сто відсотків.
Чи варто говорити про очікування і про результат? Я думаю, не варто.
Ну, давайте тоді, друзі, підемо по хронології. Все ж таки в нас була така спайка матчів. Перший матч ми грали на виїзді з грузинами. А, і події розгорталися таким чином, що ми забили швидкий м'яч, а, досить такий чимось курйозний. Після соло-проходу Ж у нас стався автогол а, доброго нашого знайомого екс-гравця «Металіста». Але питання в тому, що після цього автоголу збірна перестала грати, мабуть, чи її змусили перестати грати? Юрій, от як ти оцінюєш взагалі е, саме гру збірної в матчі з грузинами? Що сталося після забитого голу з нами?
Я не розумію тактику е, Реброва, коли... Я не розумію взагалі, е, чому ми починаємо закриватися у власній штрафній і грати другим номером. Я розумію, що ми приїхали грати за результатом. А, але дивіться, по-перше, погодні умови були нам на руку. А, поле в Батумі було не, не, не саме ідеальніше. Що саме цікаве, саме з грузинами було не найідеальніше поле в матчі домашньому України. І коли грузини жалілися на це, то, бачите, все ж таки бумерангом воно повернулось.
Да.
І як виявилося, що нашим хлопцям все ж таки в таких умовах більш простіше грати. Вот. Знову ж таки, повертаючись до складу збірної Грузії, ну, хлопці, ну там не такий склад імен, ну там лише Кварацхелія, Мікаутадзе та Мамардашвілі з відомих імен. Ну, блін, ну проти кого ми починаємо грати другим номером? Я цього не розумію.
Це найголовніше питання, мабуть.
Це в, в нашому, в нашому випадку це завідомо програшна тактика грати другим номером.
Кого ми боїмось? Ну, ти думаєш, що це була така певна установка Реброва, чи просто гравці занадто зациклились на, рез... на втриманні результату?
Я, мені важко сказати, мені важко, мені важко взагалі оцінити тактичну побудову Реброва, коли він вимагав грати в два опорних півзахисники. При всьому тому роль другого опорного півзахисника виконував Микола Шапаренко. Для мене це таке трошки дивина. Я, ну, для мене Шапаренко це такий, такий самий більш атакувальний гравець, як і Жора Судаков, який більше грає в атакувальному плані. І, можливо, все ж таки варто було б побачити Дмитра Криськіва, який вийшов потім на заміну, якщо ми вибираємо модель гри з двома опорними півзахисниками. Або ж, взагалі, для мене знову ж таки незрозуміло, чому в цього, в листопад, в листопаді не викликали до збірної Артема Бондаренка.
Ну, ми вкотре це прізвище згадуємо вже.
Так, для мене це е, людина, яка ідеально може закрити позицію вісімки в збірній.
Ну, бачимо, що це місце в нас знову викликає питання. Але якщо ми вже пішли по особистостям, у нас левом матчу було визнано Мікейла Мудрика. Ярослав, я знаю, що це твій улюблений персонаж абсолютно в цій збірній. А, ну, питання в тому, що, мабуть, відрізками дійсно була непогана гра від нього в цьому поєдинку. Що ти скажеш?
Ну, в принципі, так само, як і в першому матчі проти грузинів, і зараз Міша показав непогану гру. Е, людина, ну, тобто ви бачите, що цей футболіст, він проявляє себе доволі нестабільно.
В нього можуть бути дуже круті відтинки і можуть бути провальні матчі, так як це, наприклад, відбувається в Челсі. Він дуже добре себе проявляє в матчах Єврокубків і нестабільну гру показує в чемпіонаті Англії. А, скажімо так, от в матчі з грузинами ми побачили круту гру і в одному, і в іншому матчі, а де Міша був у матчі з Чехією? Де Міша був у матчі першому з Албанією?
Гарне питання.
Тобто, розумієте, це ще дуже багато говорить про професі-, про професіоналізм і про досвід гравця. Коли у Міші буде достатньо досвіду, я думаю, що він почне більш, скажімо так, зріло дивитися на футбол, на тактичні пересування, на дії на полі і, скажімо так, це буде грати йому на руку і в першу чергу буде приносити користь команді, за яку він грає. Це або лондонський Челсі, або збірна України.
Ну, дійсно, я от скажу взагалі, друзі, знаєте, мій особисто найулюбленіший гравець збірної України – це Забарний. Я вважаю, що це
Так, це безумовно.
Сто відсотків.
троєщинський Пірло, абсолютно, точніше, троєщинський Мальдіні, троєщинський Мальдіні, перепрошую. Тому що е, та впевненість, з якою цей гравець грає наразі, і та стабільність, знаєте, це особливо психологічна стабільність його дуже відчувається. Він може навіть допустити помилку, але від цього і рівень його гри впродовж матчу навіть не змінюється. Він грає стабільно, рівно, рівно і класно.
Сто відсотків.
І не дарма ми вже маємо чутки про те, що топ-клуби англійські вже тримають на олівці цього гравця. Тому,
Людина, людина не дарма, не дарма збивала коліна на троєщинській щебенки для того, щоб Пеп Гвардіола нарешті звернув на нього увагу.
ну, це супер. Будемо чекати підвищення в класі. Тим паче для збірної це тільки в плюс піде, я так думаю. А, ну, у нас щодо цього матчу ми можемо що сказати?
Сто відсотків.
Що все ж таки ми дотерпілися таки до пропущеного голу. А, не знаю, чи це була помилка Трубіна, як хтось вже казав. Я насправді не вважаю, що це помилка Трубіна. Там, мабуть, не дограли скоріш центральні захисники, але більше збіг обставин, що м'яч, мабуть, відскочив прямо на ногу Мікаутадзе. Та ще й в нього, насправді, і удар не вийшов, по такій траєкторії цікавий м'яч полетів. Тому, але все до цього йшло. У мене ось <laughs> питання до Юри, як для поліського вовка. Останні хвилини матчу і ця злополучна атака, в якій спочатку один гравець Полісся влучив у Мамардашвілі, а потім вдогонку ще й другий. Ну, це був золотий шанс, Юра. Ну, таке треба забивати, мабуть.
Такі, такі, такі моменти треба забувати, забувати, я з тобою погоджусь. Ну, давайте будемо, <laughs> будемо відвертими. Можливо, їх не мотивувало те, що відсутня премія в цьому матчі.
А, так ось воно що, я зрозумів.
Ну, це жарти, жарти жартами. Ні, ну, гравці такого рівня мають реалізовувати такі моменти.
Ну, а в чому причина?
Причому,
В чому причина? Мандраж?
та, я не знаю, ну, На мою думку, взагалі вони все робили правильно, тільки, знаєш, нас вчать просто попасти кудись по воротам, а от десь за кордоном, коли з маличку навчають дітей, їх вчать бити в одне, в один дотик по різним кутам. А в цій ситуації вийшло таким чином, що Олексію Гуцуляку, ну, він, він все зробив чітко, він все зробив правильно, лише виконання підвело. Стосовно Олександра Назаренка, там також є запитання, там я передивлявся цей момент у повторі. Спершу може показати, що він таки правильно прийняв рішення. Я скажу так, я не професійний гравець, я не можу його ніяк критикувати, але мені здається, що там був, був простір для того, щоб зупинити м'яч, обіграти по інерції грузина-захисника, який йшов у підкат, який вже блокував цей удар, а потім вже розстрілювати Мамардашвілі з іншим захисником, який блокував інший кут. Але це все питання досвіду. Ну, я думаю, що Сашко, е, мабуть, більше за всіх засмутився. Я просто, знаєте, мені приємно бачити оцей е, погляд, бажання, оце, от цього погляду е, свіжого не вистачало збірні в плані бажання та заснаги грати за національну команду.
Сто відсотків.
Коли людина голодна, вона нам видається на максимум. Е, вона намагається зробити все на найвищому рівні. Так, не все вдається, але я думаю, що це питання часу і питання досвіду. Олександрові скільки? двадцять три роки чи двадцять чотири?
Ну, питання в тому, що це дебютні виклики його.
Я вважаю, що у нього все попереду, і я думаю, що він в наступному... Так я думаю, що він буде і в наступному році він буде одним з основних кандидатів на е, потрапляння в заявку, якщо він буде продовжувати демонструвати таку форму.
Ну, це, напевно, найголовніша умова для нього, щоб він е, не втрачав свій рівень, навпаки, тільки набирав.
Так.
Е, і будемо розраховувати на його голи, дебютні голи, дебютні результативні дії в збірній. А ми будемо переходити з вами до вирішального нашого шостого матчу е, Ліги Націй з албанцями. Сергій Ребров зробив чотири заміни порівняно з поєдинком проти грузинів. В центрі були змінені обидва динамівці – Бражко та Шапаренко. Замість них з'явилися в нас Калюжний Супер Іван і арсеналівець Зінченко. І на фланзі замість Зубкова в нас з'явився Гуцуляк. Попереду в нас замість Довбика, ну ця заміна, мабуть, напрошувалася після невиразної дуже гри Артема, вийшов наш е- Орел, юний Орел, як його називають, Яремчук. І виходить так, що ці заміни абсолютно точно спрацювали, тому що автори забитих м'ячів на перших хвилинах матчу нас безпосередньо Зінченко та Яремчук. Ярослав, то Ребров вгадав замінами, виходить?
Ну, виходить, що так. Ну, типу, результат першого тайму говорить, що е, ну, виходить так, що Ребров здійснив правильні заміни для того, щоб команда вийшла і показала характер і виконала той план і установу, який, в принципі, я сто відсотків впевнений, тренер про це працював на передматчевих тренуваннях. Там. На передматчевій установці сто відсотків це проговорювалося, якби команда виконала те, що просив у неї тренер. Я більше ніж впевнений. Тому що в матчі з такою відповідальністю, коли просто ми вже дотягнули до такого етапу, що просто вже не все залежить від нас, ви розумієте, до чого ми дійшли? Що все просто залежить не від нас. Ми дивилися матч з Албанією, а в, в руках на телефоні у флеш-скор дивилися результат матчу Чехія-Грузія. Це те, до чого ми реально догралися. Це окрема тема для, це окрема тема для, взагалі для розмов.
Да?
Тут можна дискутувати ще на сорок хвилин часу. Ну, виходить так, що, в принципі, тренер виставив правильний склад, який виконав ту установку, яку необхідно було. А зробили це динамівці чи не динамівці, зараз нікому не цікаво. Взагалі нікому не цікаво. Я більше ніж впевнений, що ми через півроку забудемо взагалі, хто грав у цьому матчі, як складалися для нас турнірні перипетії в цьому турнірі. Ми зараз знаходимося в плей-офф до проходу до Ліги А, але ніхто не згадає, що ця команда була абсолютно посередня. От просто вона була абсолютно посередня. Команда, яка в якийсь момент часу заслуговувала просто отримати Лігу С, і це був би найкращий їхній доробок за, взагалі за весь цей турнір. Тому перший тайм точно заносимо в актив, прям точно заносимо. Більше обговорювати, ну просто нічого. Добре, що ми забили два голи на початку гри, тому що якби цього не сталося, був би валідол. І потім би ми, скоріше за все, пропустили отой гол від Албанії, і зараз би кусали лікті. Пройшли, окей, все, супер, два голи на початку, прекрасно. Це, ну, тобто це потрібно було робити і в попередніх матчах, але чомусь ми до цього дійшли. Це питання до тренерського штабу.
Отже, друзі, так в нас з вами що виходить? Україна – це команда одного тайму, як вже зазначали деякі експерти, тому що раніше ми перший тайм спали, другий починали щось з себе діставати. Зараз виходить у нас два крайніх матчі зовсім по-іншому. То перший ми намагаємося зробити якийсь собі заділ наперед, а в другому повністю віддаємо м'яч ініціативу і терпимо. Юрій, що ти скажеш з цього приводу?
Тобто ти хочеш сказати, що збірна України це терпіли?
Ну, виглядає, що в другому таймі так.
Ну, я не знаю, це менталітет команди. Я не знаю, чому ми... У нас є високорівні... високорівневі гравці. Є люди, які грають в топ-чемпіонатах. Я не розумію, в чому питання, наприклад, зробити третій момент, забити третій гол з матчу з Албанією і дозволити нам <laughs> записувати раніше відос. <laughs> Вже, знаєш, можна там викурити цигарку, там, сходити, в сходити, подихати свіжим повітрям, не треба доставати з шафи, з коробочки з-під взуття, там, де зберігаються всі медикаменти. Ну, так у більшості українців, я думаю. Доставати валідол і дивитися <laughs> цей матч просто з величайшими нервами. Я не знаю. Це проблема. Ну, знову ж таки, албанці більш заряджені вийшли на другу половину. Також, мабуть, тренерський, тренерська розмова в перерві дала про це знати. А що додати? Я не знаю. Можливо, треба трішки було освіжати гру новими гравцями трішки раніше, для, для того, щоб підтримати той самий темп, який ми задали в першому таймі. Е, хотілося б окремо відзначити Зінченка, який, мабуть, видав один зі своїх найкращих матчів за останній час. Він взагалі не так багато, не так часто грав, але що відрізняє його від більшості гравців збірної України, те, що він може, може видати високоякісний матч саме, то, саме тоді, коли це потрібно.
Це привіт Артеті чи ні?
Оце... Ой, я...
Воздушний.
Мені просто цікаво, це привіт Артеті чи ні?
<laughs> Я не впевнений. Чесно, я дуже скептично відношусь до Зінченка, до майбутнього Зінченка в Арсеналі, але а, він, він знову ж таки показав свій клас і показав, що він не буде здаватися у боротьбі за основний склад. Ти знаєш, ну, про, про Зінченка в Арсеналі можна говорити багато. Насправді, це, мабуть, як окрема е, тема для випуску, коли ми, можливо, будемо проговорювати виступи українців за кордоном.
Ну, Зінченка визнано левом матчу, вже маємо цю інформацію. Хускорт йому поставив оцінку сім і дев'ять, найвища з усіх е, гравців збірної України. Тому, в принципі, дійсно, перформанс Олександра заслуговує на повагу в цьому поєдинку.
А, в підсумку, що ми можемо сказати? Завдання на цей матч у нас було виконано, перемога. Далі на нас чекає плей-оф. А, ми довго сперечалися з приводу майбутнього Сергія Реброва в цій команді. Думки були різні. А ми отримали інформацію і від Андрія Шевченка, який, в принципі, публічно заявив, що кредит довіри тренерському штабу не обмежений абсолютно, фактично в незалежності від результатів, це можна було між строк прочитати. Ярославе, що ти скажеш з приводу позиції Сергія Станіславовича на подальше? Ми любимо використовувати фразу «стілець чи не хитається під ним».
Стілець хитається.
Ах ось, ах ось як.
<laughs> Мені здається, мені здається, що стілець хитається. Дивися, моя позиція така, що я дуже скептично ставлюсь взагалі до роботи Реброва у збірній. Ну от не переконав він, розумієш? Ну от, ну згадайте, як ми, блін, при Шевченкові грали, коли от е, Андрій Миколаївич міг вийти і сказати Миколенку на Олімпійському: синок, це не смішно. Вот сейчас это не смішно. А коли Мудрик з Шапаренком вирішують, хто буде грати під яким номером, коли після матчу з Румунією в роздягальні доводиться Ярмоленку брати на себе, ну, якби роль капітана це передбачає, брати на себе відповідальність, попросити тренера вийти з роздягальні для того, щоб гравці між собою поспілкувалися по-чоловічі. Ну, тобто, розумі... чи відчуваєте різницю, правильно? Якби, чи потрібно пояснювати? Ну, мені здається, що якби тут ем, авторитет тренера говорить сам про себе взагалі. Я відношусь, ну, дуже скептично, ну, чесно, я не бачу перспективи в цьому. Щось має докорінно змінитися взагалі в психології, в менталітеті, в підході взагалі до футболістів всередині національної збірної, вплоть до того, що потрібно навіть, блін, всіх кухарів, поварів, там, прибиральниць просто вигнати і набрати нових, тому що вони мають підходити також з іншим підходом взагалі до організації роботи всередині збірної. Я це бачу саме так. Ну, тобто, розумієте, риба починає гнити з голови.
Угу.
Це всі знають. Моя позиція, вона доволі скептична. Я не знаю, я, ну, типу, щось має змінитися. Щось має змінитися в, в психології взагалі самих гравців, це по-перше. По-друге, щось має змінитися взагалі от, е, в голові трен-, тобто у головних людей в цьому тренерському штабу, для того, щоб вони зрозуміли, що вони рухались до цього не в, не в тому напрямку взагалі. Якби ми неправильно використовуємо той ресурс, який у нас є. Щось відбувається, щось відбувається не так, чого ми точно не дізнаємося, чого точно на загал ніколи не поставлять взагалі.
Оце, мені здається, ключова річ.
Ми можемо про це тільки припускати і, типу, дискутувати про це зараз тут, але я відношусь до цього доволі скептично. Це моя позиція.
Я трішки додам ще. Е, мені здається, що е, проблема Реброва – це невміння працювати з молодими гравцями, яких треба, знаєш, поставити на місце один разочок.
Як, е, знову ж таки, повертаючись, е, повертаючись до Євро, так, ми говорили, що там писали в СМІ, що лю-, люди думали не за те, як вони зіграли, а вони після матчу просто заходили в соціальні мережі і дивилися коментарі, що їм пишуть.
Тобто ремня дати, да, нормального, батьківського.
Ну, блін, ви, ви зіграли нуль три з Румунією, ви, блядь, ви маєте зроб-, розуміти самостійно, що, що, що вам напишуть. Що вас погладять по головці, скажуть, ви, ребята, ви молодці, ви зіграли просто вау, супер. Та ні, пацани, ви обісрались, чесне слово. І це не проблема, і це не проблема тренера. Ну що тренер зможе зробити? Він не зможе поміняти десять гравців одночасно, якщо він бачить, що весь склад обісраний. Ну, вибачте за таке алегорію. Як уже, як уже пішла відверта розмова, то давайте вже, ну, будемо підбирати такі епітети. Якщо обісрались, то обісрали. Тобто тут має змінюватися менталітет гравців, в першу чергу. Що ти, якщо ти їдеш грати за національну збірну, ти віддаєшся цій справі на всі сто двадцять відсотків, не на сто відсотків. Тому що ви знаєте, яка зараз е, у нашій, нашій країні війна. Футбол – це е, одна з тих подій, яка е, об'єднує націю. Е, сім'ї збираються за переглядом. І вон, гравці мають свої, своїм бажанням, своїм е, характером, в першу чергу, показувати, що вони е, готові боротися всі з дев'яноста хвилин. Подивіться на збірну Грузії. Давайте от е, порівняння. Гравці невисокого класу, але вони беруть самоотдачею, відданістю, бажанням грати. Вони борються до останнього м'яча.
І там зірок немає.
І, ну, і зірок немає. Ну, Хві, ну, Хвіча, ну, Мікаутадзе, знову ж таки. Але, але все одно їх за це футбольний бог нагороджує результатами. Що на Євро, що в Лізі націй. Ну, тобто, може, не так е, вдало вони відіграли цей е, цикл, але все одно, тобто, є бажання, і їх це е, мотивує рухатися далі, досягати нових вершин.
Потенційні суперники збірної України в плей-оф до Ліги Націй. Сербія, Угорщина, Бельгія і Шотландія, панове.
Я пропоную нам кожному обрати сво-, свій варіант потенційного суперника. Чур, я голосую за сербів.
Я думаю,
Поясню чому. Поясню чому. <laughs> Ну тут навіть пояснювати не потрібно чому, тому що це буде надпринципово. От тут вже не потрібно доставати буде якусь мотивацію з шухлядки. Я думаю, що тут пояснювати нікому нічому не потрібно.
сто відсотків я притримуюсь тієї ж думки. Звісно, мені особисто здається, що шотланд-, з шотландцями було б десь простіше, але в плані налаштування, в плані принциповості, коли, е, скажімо так, гравцям не потрібно пояснювати чому, то, звісно, це Сербія. Можливо, навіть Угорщина. Жеребкування двадцять другого листопада. двадцять другого листопада ми з вами дізнаємося нашого потенційного суперника в плей-оф.
О, так вже дуже скоро, дуже скоро.
Да, через два дні. Да, да, дуже скоро.
Ну, будемо сподіватися, що цей етап ми врешті-решт здолаємо. Не хочеться потрапити на бельгійців, єдине що. Оце таке фінальне побажання.
ну, а, а я би, а я би не проти подивитися на матч з бельгійцем. Я вам поясню, чому.
А, реванш? Реванш за євро?
Ну, звісно. Я вам хочу сказати, що зараз, по-перше, збірна Бельгії не виглядає так а, опасно, як виглядала минулі роки. І, мені здається, це золоте покоління Азара, Кевіна Де Брюйне потроху згасає у Бельгії. А, Тібо Куртуа не відпустять в збірну грати, ну, бо в Реалі Мадриді на це наклали <laughs> моветон. Бачите, он Лунін навіть не приїжджає на матчі збірної, вже сімейні мелодрами у нього. От, і я вважаю, що ми, ми зможемо дати бій будь-яким збірним із цієї четвірки. Так, звісно, Бельгія по іменам, мабуть, най... найіменитіша, але мені б хотілося б побачити гру збірної з більш сильним суперником, щоб подивитися, на що вони здатні. Ну, я розумію, на що вони здатні. Але хотілося б побачити перемогу над сильним суперником.
Ну, тоді, я думаю, ми зійдемося на тому, що нам потрібен той суперник, якого ми здолаємо в підсумку.
Панове, ваші очікування – це ваші проблеми.
На цій позитивній ноті я пропоную, друзі, нам завершувати нашу сьогоднішню розмову. Нашим підписникам, ми, як завжди, дякуємо за увагу до нас. Ставте лайки, колокольчики, підписки, все, що потрібно. Друзі, вболіваємо за збірну, за улюблені клуби. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!